Доброго дня, малята! Сьогодні, 6 грудня, День Збройних сил України. З Днем Збройних сил України! Мужність і відвага крізь покоління. На моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: «Герої не вмирають». Герої, вони живуть навіки у серцях та в пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїни. Ми вистоїм, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина. Ми переможемо, бо наше діло праве. Не завойовники ми є, захисники. І хай летять брехні брудним потоком лави, здолають птицю хижу тризуба штики. Ми переможемо, бо гідність в нашім серці, бо ми народ, який пшеницю мирно жав. Синів втрачаючи у цім нерівнім герці, ми переможемо, нам Господь віру дав. Помолюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді. Тобі, солдате, я завдячую життям, настане мир, ви цього дочекайтесь. Одного лиш ми просимо усі: додому, рідні, ви живими повертайтесь. З руїн і згарищ проростем добірним зерням, умиєм з крові й поту здимлене лице, на шлях широким вийдем крізь колюче терня, ми переможемо, ми віримо у це. Сьогодні десятки тисяч наших синів, братів, чоловіків, коханих, патріотів нашої держави знаходяться на передовій, захищаючи неньку Україну. Вклоняємося тим, хто нині з автоматом нам спокій береже і захищає мене, і маму, і сестру, і брата, і велику всю нашу родину, і рідну, вільну Україну. Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. 2014-2022 роки, на жаль, за трагічних і болісних обставин дав українцям достатньо героїв. Тепер варто зробити все, щоб про них не забули. Це істинні патріоти нашої держави.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний, ти слави своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних віків. Вогнем чорний вихор війни, де кипить стрілянина кривава, там твої, Україно, сини, ніби символ козацької слави. Дякую за увагу!